В США повідомили, коли в Україні чекати американські Абрамси. Росія похапцем вишантажувала собі у партнерів додаткових тридцять танків. Чия броня сильніша, а гармати точніші. Своє місце на Олімпі танкобудівництва він здобув завдяки секретній броні, революційній системі балістичного управління вогнем та вражаючій бойовій потужності у найгарячіших точках світу. Я Богдан, і тут простими словами про складне. Поки ти підписуєшся, я розповім про все по порядку. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Перська затока. Операція «Буря в пустелі». Понад чотири тисячі танків під керівництвом Саддама Хусейна воювало проти понад тисячі вісімсот американських абрамсів. За чотири дні безперервного вогню панцерники США знищили більшу частину іракських танків. При цьому втратили лише близько двадцяти своїх, але жодного військового. Здогадайтеся з першого разу, на чиїх танках воювала іракська сторона. На радянських. Словом, після цієї операції війна у Перській затоці була завершена повним розгромом іракської армії та важкої зброї совка. Україні передадуть саме ці танки-вбивці радянської бронетехніки? Ні. В операції «Буря в пустелі» воювали панцерники Abrams M один А один. Через рік після операції американці презентували просто монстра танкового вогню. M один А два – найсучасніший та наймогутніший танк сьогодення. Саме їх Байден пообіцяв Україні.
Today, I'm announcing the United States will be sending thirty-one Abrams tanks to Ukraine.
Сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати доправляють до України тридцять один танк «Абрамс».
Білий дім навіть назвав, коли чекати поставки, але не будемо перестрибувати. Про терміни поговоримо пізніше. Абрамси знищують противника ще до того, як ворог прицілиться, завдяки балістичній системі керування вогнем. Бортовий комп'ютер в режимі онлайн аналізує дані тепловізора, лазерного далекоміра, датчиків тепла, швидкості противника, сили вітру, температури гармати, навіть кожного окремого снаряду. І там ще багато чого аналізує. Це все допомагає швидко та прицільно зробити постріл. Танк влучає у дев'яноста п'яти відсотках, навіть непроглядної ночі крізь густий стовп пилу чи димову завісу. Але ж як це працює? Сучасні датчики тепла здатні відрізнити за температурою людину від чашки чаю. Навіть у повній темряві ворожий танк світитиметься червоним на сенсорних моніторах капітана та націлювача танку. Лазерний далекомір посилає сигнал, той відбивається від противника, і за мить комп'ютер розрахував прицільний постріл. Абрамс пробиває радянські танки наскрізь на відстані до чотирьох кілометрів. Але це ще дитячі забавки. Американські танки синхронізуються.
На полі бою усі Абрамси під'єднані до однієї системи керування вогнем – балістичної. Якщо один з танків виявив противника, його координати миттю з'являються на моніторах всього батальйону. Далі ви знаєте що.
Львова.
Абрамси стріляють радіацією. Відмічу, що у американського танка, так як і в його німецького колеги Леопард два, однакові гармата, фугасні та бронебійні снаряди, боєукладка та спосіб заряджання гармати. Про них детально розповідав у минулому випуску, обов'язково гляньте. А зараз про два американських ноу-хау. Перший з них – це боєприпас ем бі ай. Його можна перед пострілом буквально перепрограмувати, або він здетонував із затримкою, або вибухнув у повітрі, або ще якось. Друга цікава фіча – бронебійний снаряд із збідненого урану. Воно як звучить, так і є. Трохи радіаційно небезпечно, але небезпечно виключно для ворога, адже цей збіднений уран починає іскритися, горіти та виділяти радіацію лише при контакті з повітрям після детонування. Тому то на болоті усі синхронно присіли на пляшку.
Да, поставят они несколько сотен танков. Да, поставят они самолеты. Да, мы вынуждены будем воевать жестко.
Після такої звістки у бункері заволали: якщо Україна використає снаряди з збідненого урану, то Росія розціниться як брудну ядерну бомбу. У Білому домі аж про всяк випадок ще раз начисто натерли уранові боєголовки, бо побачили, які танки скріпоносні тут підвезли на противагу американським Абрамсам. Але спершу про секретні таємниці. Інформація про броню американського основного танка знаходиться під всіма можливими замками. Проте деякі секрети мені все ж таки вдалося дізнатися. Дякую штучному інтелекту. Броня Абрамса зроблена на основі британської розробки Чапхе. Це композитна броня з декількох шарів, сплавів броньованої сталі, кераміки, пластичних композитів та кевлару. Крім того, вона, як у леопарда, стоїть під кутом, що не лише збільшує ймовірність рикошету, буквально збільшує ширину броньованого шару. Напевно, американцям дуже подобається збіднений уран, бо його теж використовують у броні. Але США танки із урановою бронею ніколи не експортують, вони надійно приховують цю технологію від потенційного розголосу.
Проте Абрамс беззахисний від попадання у танк зблизька або влучання протитанкових гранат. Точніше, був беззахисним. От як би ви захистили екіпаж від близького вогню? Ще більше броні? Можна, але танк стане неповоротким. Тому американці обклали Абрамс вибухівкою. Вам не почулося? Вибухівкою. Це називається реактивний захист. Між пластинами броні знаходиться вибухова речовина. Якщо в цю пластину потрапляє снаряд, то вибухівка детонує, створює хвилю, яка направлена у сторону від танку і буквально зносить силу снаряда противника. Але є у цього танка дуже слабкі місця – його газотурбінний двигун. Хоча він і здатний розігнати шістдесятитонний танк до шістдесяти семи кілометрів на годину, але дуже високою ціною. Двигун працює на реактивному паливі. Це набагато тихіше, ніж на дизелі, та потужніше. Наприклад, Абрамс за шість секунд розганяється до тридцяти кілометрів. Але й апетит у нього відповідний. На сто кілометрів асфальтованої дороги він жре чотириста п'ятдесят літрів палива. Тому для цього панцерника мають бути окремі заправні потужності саме реактивним пальним. Але експерти стверджують, якщо похитрувати, то цей двигун їздитиме на будь-якому паливі. Наприклад, ці танки в Австралії себе чудово почувають на дизелі. Так само чудово, як і шизофренія за поребриком. Що ж там на болотах? Там стабільно. Щоб хоч якось відвернути увагу від поставок Україні перших та других леопардів, американських абрамсів, британських челенджерів, аналоговнєтна федерація терміново підвезла тридцять радянських танків Т тридцять чотири із Лаоса.
Несмотря на почтенный возраст, легендарные Т тридцать четыре все еще на ходу. Да и боевая часть здесь находится в рабочем состоянии.
А тепер до новин адекватного світу. У Білому домі таки сказали, коли в Україну пришлють обіцяні тридцять один танк Абрамс М один А два. Це буде не раніше літа, заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він відмовився назвати точні дати, наголосивши, що для цього потрібно кілька місяців. Поки у Вашингтоні поспіхом вирішують логістичні питання, у Британії військові зе ес у вже успішно проходять навчання на тамтешніх челенджерах. Їх обіцяють доставити в Україні вже на початку весни, у березні. Тож у наступному випуску ексклюзивно, як українські бійці опановують панцерники Сполученого Королівства, та традиційно розповім простими словами про особливості цієї важкої зброї. Щоб не пропустити, обов'язково підпишись. До зустрічі! Слава нації! Продовження пиши у коментарях.